Штат Вермонт має економіку, що поєднує традиційні галузі з орієнтацією на екологічну сталість і малий бізнес. Промисловість тут розвинена помірно, але важливу роль відіграє обробне виробництво, зокрема виготовлення харчових продуктів, деревних виробів, меблів і будівельних матеріалів. Сільське господарство є однією з ключових складових економіки штату. Вермонт широко відомий молочним тваринництвом, виробництвом сиру та масла, а також кленовим сиропом, який став візитівкою штату. Поширені сімейні ферми, органічне землеробство та місцеві бренди, орієнтовані на якість і екологічність продукції. Велику роль у сучасній економіці Вермонту відіграє туризм і сфера послуг. Гірські ландшафти, національні парки, лижні курорти та мальовничі містечка приваблюють туристів упродовж усього року. Економіка штату загалом характеризується стабільністю, високою часткою малого бізнесу та прагненням до розвитку відновлювальної енергетики і сталого господарювання. Символами штату є червона конюшина, цукровий клен, рудий дрізд, морганський кінь, девіз «Свобода і єдність».